Так, на жаль, відчуваю.
Так, інколи відчуваю, але, скажімо, це все вирішується.
Іноді відчуваю.
Так, відчуваю, звичайно, тому що ми живемо у складний час.
Звісно, в наш час всі відчувають цей вплив, і я не виняток.
Так, звичайно, відчуваю, як і всі ми, коли читаємо новини, щоденно переглядаємо телеграм-канал, читаємо новини у Вайбері, по телебаченню, по радіо. Звичайно, впливає.
Перш за все, це пов'язано, напевно, із емоційним перенавантаженням, які викликають тривоги, хвилювання за близьких людей, за дітей, за яких ти відповідаєш.
Переживання за своїх близьких та рідних.
Для відмінників є дуже багато стресорів, які спричиняють стрес та тривогу. Особливо це високі оцінки та бажання бути кращим.
Ну, це, звичайно, постійна знервованість, постійні якісь е- переживання, постійне, і іноді навіть і фізичний стан, тобто може бути і головний біль, і тощо. Тобто це, ну, все, всі нерви, всі, звичайно ж, позначаються на нашому здоров'ї.
Як, на вашу думку, можна впоратись з стресом та надмірною тривожністю?
Зустріч з друзями, з рідними, читання книг.
Психологічна підтримка, розвантаження, рефлексія і спілкування з тваринами.
Я думаю, що правильне харчування і здоровий сон можуть точно впоратися із стресом і тривогою, дотримуюсь таких принципів.
Спілкування з дітьми, навіть час проведений просто зі своїми рідними дітьми, просто прогулятися по місту, просто випити чашку кави, або час наодинці з собою, з улюбленою книжкою. Все це трошки заспокоює.
Трохи не так емоційно ставитись до всього.
Йти, скажімо, шлях реалізації даної проблеми, яка виникає, і, як говорив, ну, як говорять, правильний розподіл вільного часу, тобто відпочинок.
Водні процедури, ванна, наприклад, чаї трав'яні тощо. От, ну і за допомогою, якщо потрібно, я не соромлюсь до фахівців звертатися, тому що в деяких випадках самостійно впоратися, на жаль, не можна.
Ментальне здоров'я – це запорука стійкості. Сучасні реалії потребують моральної витривалості. Кожного дня нас з вами оточує стрес, тривога, що зумовлені війною та не тільки. Підліткам та дітям шкільний процес, друзі та конфлікти з батьками кидають важкі випробовування. В той час у дорослих з'являється безліч проблем, з якими потрібно уміти боротися. Проте саме уміння зберігати свій емоційний та психічний стан допомагає нам встояти перед проблемами.